Про стареньку, що була схожа на трирічну дівчинку. Жила на світі старенька. Минулої п'ятниці їй виповнилося 93 роки. Але вигляд вона мала, як у трирічної дівчинки. Через це з нею траплялися всякі непорозуміння. Захоче вона, наприклад, покататися на каруселі, а білітерка її не пропускає. «Дитино, – суворо каже білетерка, – а де твої тато й мама?» «Та я старенька, – каже їй бабуся. – Мені минулої п'ятниці 93 роки виповнилося. А білетерка не вірить, не пускає і все, хоч плач. Або стане старенька переходити дорогу, а міліціонер у гарному кашкеті грізно кричить: «Дівчинко, ти чому сама ходиш? Невже ти не розумієш, що тебе може задавити будь-яка машина?» І зовсім не будь-яка, заперечує міліціонеру червона пожежна машина. Я ніколи не задавлю трирічну дівчинку, навіть якщо поспішаю на пожежу. А навколо вже збирається невеличка юрба. Неподобство, обурюється гладка пані. Маленькі діти ходять по проїжджій частині. Та я не маленька, мало не плаче старенька. Я від вас всіх старша у 2 рази. Минулої п'ятниці мені виповнилося 93 роки. Ха-ха-ха, сміються всі люди, що стоять навколо. І нічого тут немає смішного, серйозно сказав вусатий дядько в кепці. Дитина злякалася машини і ніяк не може прийти до тями. Міліціонер узяв бабусю за руку і перевів через дорогу. «Дивись», – сказав він їй повчально, – «наступного разу без дорослих не переходь дорогу». І так весь час. Куди б бабуся не пішла, її скрізь приймають за трирічну дівчинку.
Зрештою, старенькій набридло всім доводити, що вона старенька і що їй 93 роки. Вона купила собі рожеве плаття і блакитну стрічку для бантиків. Почала дивитися мультфільми і гратися з ляльками. Коротше кажучи, стала справжньою трирічною дівчинкою. І їй навіть дуже сподобалось таке життя. Але оскільки старенькій все ж таки було 93 роки, і за своє довге життя вона прочитала багато цікавих книжок, то всі навколо помічали, що це була не зовсім звичайна дівчинка. І навіть професори і академіки говорили в один голос: яка розумна дитина, ми в її роки знали набагато менше. Уявляєте, скільки вона буде знати в 93 роки? А старенька хихотіла про себе, а вголос вже не казала, що їй 93 роки. А нащо казати? Все одно ніхто не повірить.